Всім привіт, я Аня і вітаю на моєму каналі Enjoy English. Сьогодні розберемо тему прикметники з суфіксами able та ible. Що воно означає і як його використовувати? Що це таке? Changeable, reasonable, possible, visible, ну і таке інше. Все легко, просто дивись до кінця.
I can love you all summer and after.
По-перше, суфікс able та ible мають латинське походження і означають бути здатним, да, або можливим. Тобто з чимось можна щось зробити. Існують певні правила, коли саме ставити і використовувати able, коли ible. Все легко, просто розберемо на прикладах. Суфікс able. Перше. Якщо іменники закінчуються на ation, тобто A T I O N, то з них утворюються прикметники з суфіксом able. For example, duration, durable, admiration, admirable, prevention, preventable. Дієслова, які закінчуються на ate, також утворюють прикметники з суфіксом able. For example, irritate, irritable, imitate, inimitable або imitatable, tolerate, tolerable. Якщо дієслово або іменник закінчується на нечитабельну «і», то ми просто додаємо able і отримуємо like, likable, live, livable, rate, rateable. Но іноді подібні слова втрачають літеру «і», і ми отримуємо advice, advisable, sense, sensible. Також існує велика кількість слів, які без префікса able залишаються повноцінним словом. For example, eat, eatable, remark, remarkable, accept, acceptable, bear, bearable, ну і таке інше. Слова, які закінчуються на C E або G E плюс префікс able, також утворюють прикметник. Practice, practicable, notice, noticeable, knowledge, knowledgeable, large, largeable. Але іноді після подібних закінчень використовують суфікс ible.
Суфікс ible використовується в словах, які не можуть існувати без нього. Тобто, якщо ми прибираємо суфікс able, то ми отримаємо неповноцінне слово. Такого слова не існує. For example, horrible, terrible, visible, incredible. Але там, де правила, там існують і виключення. І в цьому випадку воно також є. Тобто, у нас є такі слова, як access, accessible, flex, flexible, suggest, suggestible, convert, convertible. Ну і таке інше. Їх треба просто запам'ятати, бо, бо це English. Також існують слова, які можуть мати обидва префікса able або ible, но мають різне значення. Possible, possible, contractible, contractible. Ну а тепер трохи практики. Коли ти слухаєш чиюсь лекцію або просто спіч, і тобі все чітко зрозуміло, тому що it is comprehensible. Всі будинки мають бути earthquake resistable. Якщо їжа вже не придатна для споживання, то вона uneatable. Є матеріали flexible або irreflexible. Коли ти чогось досяг і про це відомо, то це remarkable achievement. Коли ти вдягся якось незвичайно і тебе легко помітити серед людей, то ти є noticeable. Якщо ти роздрукував документ, але погано видно, то це unreadable copy. Коли ти щось очікуєш і знаєш наперед, що це так буде, то можна сказати it's so predictable. Коли погода дуже часто міняється на протязі дня або тижня, можемо сказати, що the weather is changeable. Коли ти не можеш щось знайти у темряві, тому що воно invisible. Я сподіваюся, що це корисне відео для тебе і твоя англійська стане набагато різноманітнішою, тому що такі прикметники дуже зручно використовувати, тому що замість сказати I can't do it because it's difficult, just it's impossible. Щоб не казати I can't tolerate this situation, it's intolerable. That's all. Так що, якщо сподобалось, став вподобайку, підписуйся, поширюй і переходь на мій ТікТок канал, посилання під цим відео, там тебе чекає коротка, корисна інформація. Побачимось!